Вийшла вранці я на ганок і сказала: «Добрий ранок сонцю, небу і травиці, добрим людям, тихій річці. Добрий ранок, світе мій, мирний, чистий, голубий. Добрий ранок, шановні батьки та любі дітки. Малята, я запрошую вас на цікаве заняття з ліплення. А що саме сьогодні ми з вами будемо ліпити, ви здогадаєтесь, відгадавши загадку. Був крупинкою малою, став зеленою стрілою. Сонце літнє засвітило і стрілу позолотило. Що ж це, дітки? Так, малята, правильно, це пшеничний колосок. Саме його ми з вами сьогодні і будемо ліпити. Та перед роботою давайте розімнемо наші пальчики. Зернятко у землю впало і тягтися до сонця стало. Дощик землю поливав, а росточок підростав. Він до сонця все тягнувся, колосочком обернувся. Дітки, сьогодні для роботи нам знадобиться дощечка для ліплення, пластилін жовтого кольору, стека та шаблон нашого колосочка. Батьки, допоможіть, будь ласка, в цьому нашим діткам, якщо вони, звісно, потребують вашої допомоги. Шаблон, нашу заготовку колосочка, ми поки що відкладаємо в сторонку. Беремо пластилін та гарненько, гарненько його розм'якчуємо між долоньками. Робимо його м'якеньким, щоб було з ним зручно працювати. Ось так розминаємо його. Ми беремо шматочок пластиліну та від нього відщіпуємо маленькі-маленькі шматочки. Цих шматочків повинно бути багатенько. Дітки, це будуть наші зернята.
Зернятка готові. Беремо нашу зернинку і викладаємо їх на наш колосок. Ось так. Обережно прикріплюючи їх до паперу. Спочатку ми їх викладаємо, легесенько притискаємо пальчиками. Так, так, так. Ось так. Тепер беремо пальчиками, притискаємо кульку і легенько, неначе її трішечки розтягуємо. Так само на іншу кульку притискаємо пальчиком і легенько її, неначе трошечки-трошечки тягнемо. Ось так. Ось так. Натискаємо і протягуємо пальчик. Натискаємо і протягуємо. Гарний колосок у нас, малята, з вами вийшов. Дітки, а свій колосок я хочу дещо прикрасити. Колосок у мене вийшов. Діти, я чекаю на ваші роботи з нетерпінням. Ви молодці!